Вітаю вас! Ви долари вже купили? Чи продали? Так що ж ви зробили? <laughs> Да, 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 війна і популярна тема курсу долара. Що буде, як буде, чи буде сорок п'ять, чи буде п'ятдесят. А цікаво. А тридцять шість буде? А якщо курс буде тридцять п'ять, тоді що? Ні, п'ятдесят п'ять. <laughs> Да, да. Ну, під час війни дійсно прогнозувати курс долара вкрай важко. Зразу говорю. Ну, розумієте, це все, що це, це теорія економічна взагалі не працює. Але, але є дійсно фактори, які показують, що було. Ну, по-перше, що відбулося в дві тисячі двадцять другому, і як, які фактори будуть впливати в дві тисячі двадцять третьому. Ну, відповідно, на девальвацію і ревальвацію. І так, щоб зрозуміти, який ж буде курс долара в новому році, треба подивитись моє відео. Ну, я зняв по традиції відео, де розповідаю про те, що було з курсом і що буде з курсом гривні у дві тисячі двадцять третьому році. Відео в доступі виключно для спонсорів мого каналу. Як, скажімо, доречно. <laughs> Ні, ну по традиції, ви ж самі розумієте. Хто повинен дивитися? Спонсор. Відповідно, ставайте спонсором мого каналу, тут все написано, як стати. Будете дивитись не тільки це відео, а багато інших цікавих відео про історію, політику і те, що ви любите. Політичні плітки. Але тільки для спонсорів і тільки відео, яке мають доступ спонсор мого каналу. Так що, чекаю вас, спонсори. Ну а поки що поговоримо про те, який ж буде курс долара. Ну, мається на увазі в цьому році. До побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.